Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки. Я називаюся Люда Бублик. І сьогодні ми поговоримо з вами про те, що судно не судно. Ці слова в мові називаються омографи. Вони пишуться однаково, але вимовляються по-різному і мають відмінне значення. Замок і замок. Замок збудував князь на горі, а замок маємо в дверях. Шкода і шкода. Вівці зайшли у шкоду. Шкода, що ти не зможеш прийти. Атлас і атлас. В атласі знайдемо мапи, а з атласу пошиємо собі вечірню сукню. Братова і братова. Хоча тут не завжди є відмінність. Братова сорочка, а братова – це є братова дружина. Дякувати і дякувати. Дякую вам за те, що ви дивитеся мої фільми, ставите вподобайки і підписуєтеся на мій канал. Дякувати я не зможу, дуже люблю співати, але дяком не буду. Заклад і заклад. Заклад – це установа, інституція, а заклад – це умова між сперечальниками, наприклад, побитися об заклад, не поспорити. Але заклад – це також гроші, річ як застава. Ми закладаємо цю річ, щоб потім щось придбати або викупити, або ще з якоюсь іншою метою. Катар і катар. Катар – це є держава, а катар маємо в носі, коли застудимося. Образи, образи і образи. Образи – це вигляд когось, образ, вигляд або персонаж якогось твору. Цей актор створив чудовий образ Богдана Хмельницького на сцені. Образи – це зневажливі слова або наслідок. Коли хтось до нас говорить зневажливі слова, ми ображаємося, бо це для нас образа. А образи – це ті лики святих, які висять в церкві або в нас у хаті. Пригадую собі, коли я писала докторат в Мюнхені і мешкала в українському домі, приходив туди дуже часто один українець, там був бар, який провадив Олег. І в тому барі можна було не тільки напитися пива, але й поспілкуватися з українцями. І от той українець дуже часто приходив, і одного разу ми прийшли, а по телевізору якраз передавали новини і говорили про те, що якесь російське судно потонуло. Треба було його бачити, того чоловіка, як він страшно нервувався, як він кричав на ту журналістку в телевізорі, <laughs> що вона не знає, чим відрізняється судно і судно, що судно подається хворому в лікарні, коли йому треба справити свою біологічну потребу. Але я гадаю, сьогодні, коли з'являється інформація про потоплені нашими хлопцями російські судна, навіть якщо журналістка каже, що потонуло російське судно, я думаю, він вже так страшно не кричить. Дякую, па-па!